Ось день настає для Господа, і серед тебе поділена буде здобич. І зберу всі народи до Єрусалиму на бій, і буде здобуте це місце, і пограбовані будуть доми, а жінки побезчещені, і вийде півміста в полон на вигнання, а решта народу не буде погублена з міста. І вийде Господь, і стане напрю із народами цими, як дня боротьби його да дня бою. І того дня стануть ноги його на Оливій горі, що перед Єрусалимом зі сходу, а Оливна гора на свої половини роздвоїться на схід, на захід, на дуже велику долину, і на північ осунеться половина гори, а половина її на південь. І втікати ви будете в долину моїх гір, бо долина гірська сягатиме по Ацал. І втікати ви будете, як утікали перед землетрусом за днів Узіції, царя Юдиного, і прийде Господь Бог мій, і з ним усі святи. І станеться в день той світла не буде, і буде холод та замерзання. І буде єдиний той день Господь знаний, то буде не день і не ніч, і буде на час вечора станеться світло. І станеться в день той, вийде з Єрусалиму жива вода, половина її до східного моря, а половина її до моря західного. Літом, зимою не це буде. І стане Господь за царя над землею всією. Господь буде один того дня, і одне імення його. Уся ця земля стане степом від Геви до Римону, на південь Єрусалиму, який стане високим і перебуватиме на місці своєму, від брами Веніаміна аж до місця першої брами, аж до брами наріжника, від башти Хананеїла аж до царського чавила. І осядуть у ньому, і закляттям вже більше не буде, і безпечно сидітиме Єрусалим. А оце буде рана, що нею поранить Господь всі народи. Хто піде війною на Єрусалим, згниє тіло його, хоч він на ногах своїх буде стояти, і очі йому погниють в своїх ямках, і язик його погниє в своїх устах. І станеться в день той, між ними настане велике збентеження, і схопить один руку одного, і підійметься рука його понад руку свого ближнього. І навіть Юда воюватиме в Єрусалимі, і буде згромаджений маєток всіх навкільних народів, золото і срібло та одіж, і дуже багато. І буде такий самий удар на коня, мула, верблюда і осла, на всяку худобу, що буде в таборах у них, як поразка оця. І станеться, що позосталі з усіх тих народів, що поприходили на Єрусалим, то будуть приходити з року на рік, щоб вклоняти цареві Господу Саваоту, і щоб святкувати свято кучок. І станеться, хто від земних племен до Єрусалиму не прийде, щоб вклонятися цареві Господу Саваоту, то не буде дощу в них. І якщо не прийде племено єгипетське і не вийде всередину, то буде на них та поразка, якою народи ударить Господь, хто святкувати свято кучок не прийде. Оце гріх Єгиптові буде, і гріх всім народам, хто святкувати свято кучок не прийде. Буде того дня на кінських дзвінках святе Господеві, і буде горнятка в Господньому домі, немов ті кропильниці перед жертовником. І буде усяке горня в Єрусалимі та в Юді святістю для Господа Саваота. І будуть приходити всі, хто жертву приносить, і будуть в них брати, і варитимуть в них, і того дня не буде вже більше купця в домі Господа Саваота.